Вітаю тебе на каналі MF CRYPTO. В цьому відеоролику я тобі розповім про мегадроп на біржі BYBIT. По суті, це нова активність, але цю активність, можна так сказати, BYBIT скопіпастив в Binance. Але нам з вами то яка різниця, де заробляти? Чи на біржі Binance, чи на біржі BYBIT. Нам головне дайте можливість занести в якийсь пул та заробляти без ризиків. Тому в цьому відео ми поговоримо про мегадроп на біржі BYBIT. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. По суті, це той же самий лаунчпул, але просто на максималках. В лаунчпулі, припустимо, ми можемо заносити лише дві тисячі доларів ю ес ді ти. Тут на чотирнадцять днів максимум ми можемо заносити вже не дві тисячі доларів, а п'ятдесят тисяч доларів. Також, як і в лаунчпулі, як і в мегадропі, ми заробляємо без ризиків. Хотів сказати безплатно, але якщо у вас немає лавешки, звісно, що тут ви абсолютно нічого не заробите. Тому ви можете переходити до тестнетів. Тестнети ми також відпрацьовуємо, і відеоролики є також на нашому каналі. Сьогодні тридцяте квітня і прямо сьогодні стартанув мегадроп. І звісно, що виникає дуже багато в багатьох людей питання, що по умовах, наскільки заносити, коли можна забрати, коли буде дроп і так далі. Тому в цьому відео я постараюся відповісти на абсолютно всі питання і розповім, як залутати лавешку. Якщо у когось ще немає аккаунта на біржі BYBIT, посилання для реєстрації я залишаю під відео. Як знайти мегадроп. Можемо нажати сюди, а можемо навести на торгівля, далі SpotX, і ось тут є Mega Airdrop. Можете назвати це як хочете. Mega Airdrop, мегадроп, я дозволяю, можна назвати так і так. Одним словом, як душа забажає. Щоб фармити бали, нам з вами потрібно застейкати або ю ес ді ти, або токени Mantle. Чим більше у вас буде застейкано ю ес ді ти або токенів Mantle, тим самим, звісно, ви будете фармити більше балів. Чим більше балів, тим більший airdrop. Ми можемо заносити свої ю ес ді ти або токени Mantle на чотирнадцять днів, але без мультиплікатора, і на тридцять днів з мультиплікатором плюс двадцять відсотків. Заносити, якщо чесно, стейблкоїни на тридцять днів у мене особисто бажання немає, і стільки вільних стейблкоїнів, щоб занести на тридцять днів і про них забути, у мене немає. Тому заносити на тридцять днів я не буду, я вже заніс на чотирнадцять днів, але без мультиплікатора. Але ми все рівно зараз фарманемо мультиплікатор. По суті, мегадроп відрізняється від лаунчпулу тим, що в Launchpool, коли ми захотіли, занесли свої стейблкоїни, і коли ми захотіли, ми вивели свої стейблкоїни або токени Mantle, ну і так далі. А от іменно в Mega Airdrop ми, припустимо, сьогодні занесли стейблкоїни або токени Mantle, і тим самим нам потрібно чекати ось цей період інвестицій. Тобто забрати в будь-який день свої стейблкоїни або токени Mantle в нас не получиться. Ліміт по Mantle я особисто не знаю, але ліміти на ю ес ді ти є. На чотирнадцять днів максимум ми можемо занести п'ятдесят тисяч доларів. І ліміт на тридцять днів максимум, що ми можемо занести, це сто тисяч доларів. Звісно, бачимо, що в ю ес ді ти ей пі ар менший, а от в токені Mantle ей пі ар більший. Звісно, що виникає логіка, а може то просто відкупити Mantle і занести на тридцять або на чотирнадцять днів і тим самим ще залутати більше, по суті, балів, і бали конвертуються в токен Obol. Але тут є ризики, що, припустимо, зараз ви купите токен Mantle по одній ціні, а за чотирнадцять днів або за тридцять днів продасте в збиток, і тим самим ваш навіть оцей дроп не перекриє збитка. Можете захеджити або можете взяти взайм, тим самим ви однозначно не будете в нулі. Але цим я не займаюся, я просто взяв та заніс стейблкоїни на чотирнадцять днів під ей пі ар два з половиною відсотка. Також, якщо ми опустимося донизу, тут є побічні квести, тобто кожного дня ці квести оновлюються, кожного дня ми можемо лутати коефіцієнт балів. Тобто, якщо ми не збираємося заносити на тридцять днів, то звісно, що ми двадцять відсотків до токенів втрачаємо. Але ми можемо виконати квести і тим самим зараз навіть виконуємо квест, просто заходимо на спот, купляємо біткоін на п'ять, умовно п'ятнадцять доларів, продаємо цей біткоін і тим самим нам зараховує це завдання. І ми вже сьогодні отримуємо плюс двадцять відсотків до балів. Але, якщо я правильно зрозумів, кожного дня будуть робитися, появлятися нові квести. Тим самим сьогодні ми виконали і за це ми отримуємо цей цілий день, двадцять чотири години, двадцять відсотків до своїх балів. На наступний день оновлюється новий квест, ми його проходимо і ми знову отримуємо двадцять відсотків. Скоріше всього, що це працює іменно так. Але зараз завдання максимально легкі, тому іменно коефіцієнт балів ми однозначно лутаємо. По суті, в мега airdropі є ліміти, тому якщо ви плануєте, припустимо, залітати, то я рекомендую залітати чим пошвидше, тому що тут хто перший, того тапки. Тобто пул тут не вічний, пул, як то кажуть криптони, не резиновий, пул закінчиться і тим самим ви більше не зможете занести в цей мега airdrop. Тому якщо ви плануєте заносити, то поспішайте. Якщо ви занесете або ю ес ді ти, або Mantle, то дроп ви повинні отримати в проміжок з сьомого травня по тридцяте травня. Ну і звісно, відповідаю на найголовніше питання. Якщо у когось з вас є п'ятсот доларів умовно, і ви вагаєтеся, чи заносити, чи не заносити в цей мегадроп, то я вип-, я відповім однозначно вартує, якщо ці п'ятсот доларів умовно вам не потрібні будуть протягом чотирнадцяти або тридцяти днів. Якщо вони просто у вас будуть лежати, то якого біса ці стейбли повинні просто так лежати, якщо вони можуть вам принести, та навіть хай буде умовно п'ять або десять доларів. Це ж все рівно є гроші. І копійка до копійки вже з десять-п'ятнадцять доларів це вже буде тридцять доларів. І пізніше у вас вже не буде п'ятсот доларів, які просто лежать на біржі, а вже буде п'ятсот десять, п'ятсот двадцять, п'ятсот тридцять. І тим самим мінімальними такими кроками ми все рівно лутаємо як-ніяк якусь лавашку. Ну і звісно, не слід забувати про Binance, адже останнім часом Binance, як і з сейлів, як і з альфа-дропів, реально бере і насипає, годує своїх користувачів. От, наприклад, двадцять дев'ятого квітня з альфа-дропу ми отримали п'ятдесят доларів, з сейлу вийшло ще злутати сто доларів, однозначно за день сто п'ятдесят доларів з одного аккаунта. Сьогодні, тридцятого квітня, получилося з сейлу бі два залутати плюс сімдесят доларів. Одним словом, як я вже сказав, хто накопичує ю ес ді ти, в того завжди появляється можливість лутати різні тємки навіть на поганому ринку. Я вже про це неодноразово розповідав, але буду кожного разу вам про це розповідати. Те, що ринок завжди дає можливість заробляти тим людям, у кого є стейблкоїни. У тих людей, яких немає стейблкоїнів, які закупилися all-in, вони вже сидять в ринку більше трьох років часу і просто дивляться, як їхній портфель укатується практично в нуль. У людей, які кожного тижня не усередняють нове дно, як особисто я, і про це я вам неодноразово також розповідав, а які просто накопичують стейбли, для вас завжди буде відкрита можливість заносити, чи це в сейли, чи це в мегадропи, і після мегадропів будуть продовжувати жити лаунчпули, ну і так далі. Одним словом, хто має стейблкоїни, для того завжди є можливість лутати лавешку. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!